У підніжжі гори Городище, яка є однією з вершин північно-східних Горган, спрямовує свою бистру течію на рівнину Бистриця Надвірнянська. Її кришталево-прозорими водами омите одноіменне місто Надвірна, яке вперше в літописних джерелах згадується наприкінці XVI століття. Сама ж ріка в ті далекі часи називалася Чорною Бистрицею, бо з глибини віків місця тутешні багатими були на масний нафтосирець, що сприяло швидкому розвиткові Надвірної як промислового центру Підкарпатської Руси. Цікавитись історією, пам'ятками архітектури і при тому не бути в Надвірній – це є гріх. Мандруйте зі мною, і в цьому ви переконаєтеся самі. Саме поселення могло виникнути значно раніше, на що вказують недавні розкопки в самому середмісті, де зосталися лише пошрамовані залишки минулої доби і діяння її зодчих. Назву містечкові дали челядники надвірної служби, які селилися поза межами двору. Різні почуття виникають, коли ступаєш по останках давно обгорілих брусів і окрушинах вишуканої колись порцеляни, з якої частувалося не одне покоління шляхетних власників замку з півтисячолітньою історією. Майже остаточно завалені входи до пивниць, підвалів і підземних ходів. Вони віддавна тривожать уяву науковців і скарбошукачів. Тепер тут парк відпочинку імені Івана Франка. Давні легенди розповідають, що прямо звідсіля потайні катакомби ведуть аж до скиту Манявського. Ними користувалися під час облоги, щоби без перешкод викликати допомогу для порятунку всього живого. Очевидно, що саме так воно й було у ті тривожні часи пізнього середньовіччя.
Але найреальніше, що підземелля точно ведуть до недалекого Пнівського замку, який за 3 кілометри звідсіля розкинув свої могутні колись рамена на плоскому пагорбі. Під час замкової забудови довколишні ліси вирубали до пня, звідки і походить назва цієї принадвірнянської твердині. Пнівську фортецю збудував у другій половині XVI віку польський феодал волоського походження Олександр Куропатва, на гербі якого красувався яструб. Так розпорядилася її величність Фортуна, що сьогодні вже не побачити нам його палацу резиденції, який колись знаходився в центрі дитинця. Починаючи з першої половини 1600-х років, разом з вежами і мурами їх поступово руйнували опришки Гриня Кардаша, повстанське військо Семена Височана, козацькі полки, орда Ібрагіма Паші Шайтана, які, однак, територію укріплення так і не осквернили. Потрапити всередину можна було лише через в'їздову браму, до якої провадив перекинений через рів розвідний міст. З розвитком і вдосконаленням зброї оборонне значення пнівської фортифікаційної споруди занепало. На зламі XVIII і XIX віків між оборонних сивих стін доживав віку граф Цетнер, який сприяв розвиткові Надвірної і надав їй власний герб яструбець, що на срібному тлі мав переламаний держак червоної хоругви. Коли останні власники перебралися з цих посілостей, за сприянням нових австрійських властей, орендарі частково розібрали дармовий камінь на пивоварню. Виняткової урочистості надають містові культові споруди, що вказує на глибоку пошану до предковічних християнських традицій народу. Так, церкву Покрови Пречистої Діви Марії українська громада Надвірної спорудила ще 1838 року, про що нагадує надпис над входом. Старе розп'яття і череп Адама ніби попереджають про первородний людський гріх і його покуту.
Представники польської нації свою першу парохію заклали 1609 року. Внаслідок пожежі 1823-го храм Успення Богородиці пошкодила пожежа. Відбудова тривала аж до початку Другої світової війни, а опісля атеїстична влада привела святиню до повного занепаду, в якій, щоправда, розмістила склад склотари. Скромно і по-особливому аскетично виглядає нині пресвітерій у відновленому костелі. А на спільному давньому кладовищі спочивають і донині всі ті, хто на різних мовах молився до єдиного святого Бога. Уніатська церква Благовіщення Богородиці Марії пройшла складним і мученицько довгим шляхом у боротьбі за своє відродження та відбудову. Роботи по спорудженню розпочали в благодатний час, 950-ту річницю хрещення України Руси. Тисячі працездатних мешканців приступили тоді до богоугодної справи. 27 вересня 1937 року наріжний камінь освятили єпископ УГКЦ Іван Лятишевський та декан Надвірнянської парафії отець Дмитро Шевчук. Та після сумновідомого псевдособору 1946 року недобудовані стіни храму так і зосталися стояти протягом довгих 5 десятиліть. В результаті Божого провидіння та довголітній праці прихожан вдалося вистояти і перемогти у святій боротьбі, аби засяяти сьогодні у всій красі на славу Творця. Як сосна високогірна, в камінь скель вростає білий, так до тебе я, Надвірна, прикипів душею і тілом. Місто Надвірна порівняно мале, але має велику історичну спадщину. За цими людьми тісно закріпилася слава нафтовидобувників і переробників, які при доброму господарюванні мають реальні шанси стати в рівень зі світовими монополістами у цій галузі. 140 років минає відтоді, як тут встановили перші бурові, а тема ця і надалі актуальна.
Хоча справа є у приватних руках, ми спільно маємо навчитися берегти, розвивати і щедро примножувати те, що надбали наші далекі предки.